Всім привіт! Приїхав сьогодні на ремонт ось такий електросамокат. Ось так він виглядає. Проблема тут яка? Він не вмикається. Ось такі у нас органи управління. Бачу, хтось додатково поставив ліхтарик. Зараз глянемо, як він у нас називається. Бачу, там є якась етикетка. Так, етикетка наша затерта. Модель E десять Pro. Привезли, сказали, що тут проблема з батареєю, напевно. Ось, бачите, як вийшли з положення. Тут поломана защіпка. Казали, там проблем нема ніяких, можна на три де принтері надрукувати. Все тут безпроблемно, все знають, яка причина. Мені прийдеться тільки відремонтувати. Буду зараз розбиратися, чи дійсно тут проблема з батареєю. Розібрав я цей самокат, щоб зняти ось цю таку підніжку, прийшлось пошукати болтики. Вони знаходяться тут під ось цією накладкою. Також заднє крило прийшлось відкрутити, тому що під заднім крилом теж є два болтика. Ось така в нас тут батарея. Можна бачити, що була тут волога. Ось в такому це все стані. Сама батарейка в нас на сорок вісім вольт, сім вісім ампер годин. Ось в такому стані роз'єми. Бачите, дріт на зарядку просто взяв нас і відгнив. Потрібно буде замінити. Зараз подивився мультиметром, напруги ніякої немає. Потрібно буде розбирати цю батарею і дивитися, що там сталося, чи там вийшла з ладу Б М С, а можливо проблема з акумуляторами. Зараз розберу і покажу вам, що там всередині. Розібрав я цю батарею. Ось так вона виглядає всередині. Збірка в нас тут тринадцять ес три пе. Акумулятори стоять ось такі. три і сім вольта, дев'ять шістдесят два вата. Акумулятори на дві тисячі шістсот міліампер. На перший погляд тут все добре. Є деякі невеличкі такі місця, де поржавіло, але критично нічого поки що не побачив. Б М С окислень теж я не бачу. Що я зараз зроблю? Щоб її повністю не розбирати тут, не знімати цю всю ізоляцію, я візьму голку і на цьому роз'ємі, що йде до Б М С, ось на цьому, поміряю напругу на всіх комірках і буду бачити, в якому стані наші тут акумулятори.
Поставлю мультиметр, щоб вам було видно. Ось так. Беремо дві голочки, ось такі від шприців, і вставляємо сюди, де роз'єм на Б М С. Ось так. Ось так ми вставили. І зараз беремо щупи і торкаємося до цих голок. Дивимося. два і п'ять вольта. Комірка робоча, сильно розряджена. Виймаємо голку, одну лишаємо і ось так по черзі переставляючи, дивимося на всі комірки. два і три. Більше розряджено. Тут потрібно бути обережним, щоб ці голки не замкнулись, тому що ми можемо замкнути комірку. один і вісім вольта. Взагалі дуже сильно розряджена. два і сім, три. Бачите, яка різниця по напрузі між комірками. два і п'ять. Так, наступна. три. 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 Зробив невеличке замикання тільки що. Є. В принципі, всі комірки у нас мають якусь напругу. Одна там була така один і вісім, що дуже сильно розряджена. Є. Одна комірка дуже сильно розряджена, і по тій причині Б М С могла стати в захист. Зараз я вичислю, яка ця комірка розряджена, і ми спробуємо їх всі зарядити, залишити десь на добу і подивимося, якщо нема саморозряда, то ще батарейка ця, можливо, і буде працювати.
Знайшов я нашу просівшу комірку. Ось це вона. Я її зарядив, вона зарядилася і плата Б М С розблокувалася. Зарядив на сто відсотків цю батарею, залишив її майже на добу і зараз хочу подивитися, чи в нас нема тут саморозряду. Взяв ось такий прилад ю ар десять тридцять п'ять. Зараз ми під'єднаємося до цієї комірки. Дивимося, напруга у нас чотири і один вольта, опір чотирнадцять міліом. Зараз під'єднаюсь до сусідньої комірки, для прикладу, з цією коміркою проблем не було. Так, трішки незручно. Так, під'єднались. Дивимося. Ця комірка теж має чотири і один вольта, чотирнадцять міліом опір. Тільки що подивився опір по всіх комірках, він в районі чотирнадцяти міліом. В принципі, батарея в нас зараз нормальна, ніяких таких великих претензій немає. Можливо, ще трішки надовше її залишу, щоб подивитися, чи не розряджається ця комірка. Зараз що я хочу зробити? Хочу під'єднати електронне навантаження і подивитися, яка реальна ємність цієї батареї. Під'єднав я електронне навантаження. Розряджати цю батарею буду струмом три ампера. Ось можна бачити, іде процес. Напругу я відсічки не ставив. Чекаю, що спрацює Б М С. І разом подивлюся, при якій напрузі Б М С плата виключає цю батарею. Батарея розряджалася у нас вже одну годину тридцять сім хвилин. Віддала чотири тисячі вісімсот шістдесят чотири міліампера і в нас вимкнули електропостачання. Я взяв ось такий в мене є дванадцятивольтовий акумулятор, під'єднав до електронного навантаження і буду продовжувати розряджати. Поки перевіряється ємність нашої батареї, вирішив подивитися до ось цього механізму. Бачите, який у нас тут є шат. Тут є виробітка і ось цей важіль теж має виробітку. Ось цей фіксатор, бачу, тут міняли. Більш за все, це не заводський.
Ось так цей важіль тут хитається. Зараз я його зніму і ми подивимося, яка там виробітка в ньому. Бачите, яку виробітку має ось цей отвір. Він став овальний. Не знаю. Був би в мене зварювальний апарат по алюмінію, я, напевно, б його заварив і наново просверлив би цей отвір. А так я можу зварювати тільки чорний метал. Не знаю, що робити. Можливо, продаються такі запчастини. Я, якщо чесно, окремо не бачив. Бачив в продажі повністю весь ось цей механізм для складання продається, а окремо різні частини мені не зустрічались. Можливо, якщо ви знаєте, де таке продається, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже вдячний. Розрядилася наша батарея. Розрядилась вона до сорока вольт і плата Б М С вимкнула. Розряд тривав дві години, дві години і тридцять дві хвилини. Батарейка нам віддала сім тисяч шістсот двадцять п'ять міліампер. Заявлено у нас тут сім і вісім. В принципі, непоганий результат. Можна сказати, що батарейка у нас в робочому стані і ще може працювати. Зараз я поміряю напругу, яка в нас на комірках. Зараз, можливо, вийде в мене одною рукою подивитися. Так, ставимо на батарею сюди. Трішки незручно. Так, зараз мультиметр показує три і один вольта. Б М С більш за все вимикає батарею, коли комірки розряджаються нижче трьох вольт. Що, зараз ми цю батарею знову зарядимо, коли у нас появиться електропостачання, тому що на даний момент його немає. І залишимо ще раз на добу, подивимося, чи нема саморозряда на одній з комірок. Мене цікавить більше тут ось ця комірка, тому що вона була саме більше розряджена. І якщо все добре, батарею можна буде збирати назад і ставити в самокат. Батарею я заізолював, ось цю наліпку зняв з старої ізоляції, щоб орієнтуватися, яка тут напруга і ємність батареї. Все тут так замазав герметиком, щоб сюди не потрапила волога. Ось тут я побачив, що волога потрапила з задньої частини через дріт, який йде на двигун, і також ось тут бокові зварні шви. Теж е, там видно було Ржаве було, тудою могла попасти волога. Я їх промазав теж герметиком. Зараз ставлю батарейку на місце, збираю тут все і зняв ось цю рульову колонку, цей механізм, буду думати, що тут робити. Якщо вийде це все зробити, зроблю, а ні, просто заміню тут все, да й буде по всьому. Тому що ті всі переробки, доробки займають багато часу і толку просто з того всього мало. Бачите, тут ось так воно все розбите. Так само ось ті всі місця. Бачите, оце все дає нам великий такий люфт в цьому механізмі. Так, збираю тут все. Зібрав я цей самокат, батарея наша на місці, цей вузол відремонтований. Тут я замінив ось цей важіль, бачите, тут шат вже просто мінімальний. І також допрацював ось цю защіпку. Тут вона не мала ось цього кута під сорок п'ять градусів, щоб воно легше нас заходило, ось цей фіксатор. І також ось тут зробив кут під дев'яносто градусів. Зараз вам покажу, як це все працює. Так. Хоп. Бачите, все нормально закривається. Вже не потрібно буде тут тих хомутиків. Можливо, ви пам'ятаєте на початку відео. Шату взагалі немає. Не дивлячись на те, що тут досить велике плече, шату нема взагалі. Так, вмикаємо. Зараз покажу, що він запускається. Ось такий тут у нас дисплейчик. Перемикаються передачі. Що два рази натиснути, вмикається наше освітлення. Ось тут. І взаді ось горить ліхтарик. Коли нажимаємо гальма, він яскравіше починає світити. Ось такий ремонт. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!